Вітаю вас, моя шановна величезна YouTube родина. Дякую вам, як завжди, за ваш час, який ви проводите, переглядаючи мої відео. І хочу сказати, що мені ну дуже було приємно читати ваші теплі коментарі і слова підтримки з приводу того, що ми з вами отримали відзнаку від YouTube. Хто не бачив, ще раз вам покажу, і ще раз похизуюся, це срібна кнопка, яку я отримала на День Незалежності. І дуже пишаюся цим, це наша з вами заслуга. Дуже вам вдячна. Я до пізньої ночі зачитувалася вашими коментарями. Деякі з вас такі були, знаєте, аж, ну, аж до сліз мене проймали. Дякую вам дуже. Це, знаєте, відчуваєш, що не один, і відчуваю з вами, знаєте, таку справжню єдність. Ну і я нагадую вам, що ми з вами працюємо ради того, аби ми могли допомагати нашим воїнам.
Здоров'я, шановні українці! З вами бійці тридцять четвертої бригади берегової оборони. Тримаємо позицію на Херсонському напрямку. Ми звертаємося до вас з проханням про допомогу. Для нашої роботи на передовій нам постійно потрібні автомобілі. На жаль, у Херсонській області авто – це, можна сказати, розхідний матеріал. Через велику кількість ворожих дронів машини дуже швидко виходять з ладу. Тому ми завжди змушені шукати новий транспорт, щоб виконувати бойові завдання, рятувати побратимів і отримати, тримати оборону. Будь-яка ваша допомога, навіть найменша, це внесок у нашу спільну перемогу. Дякуємо Стелі з Чорнобаївки за організацію збору коштів. Дякуємо кожному українцю, хто не стоїть осторонь. Разом ми сильні, разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо всіх небайдужих українців! З вами воїни тридцять четвертої бригади морської піхоти, які тримають оборону на Херсонському напрямку. Ми звертаємось до вас з проханням підтримати наш збір на автомобіль. У зоні бойових дій машини живуть недовго, вони постійно під ворожими ударами, дрони та артилерія роблять своє. Авто для нас – це не розкіш, а справжній інструмент виживання та виконання бойових завдань. Заздалегідь вдячні Стелі з Чорнобаївки за організацію збір коштів за нашої потреби. Також всім, хто доручився, кожна ваша гривня е, рятує життя та наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Тому нагадую, що у нас продовжується збір допомоги для воїнів на Херсонському напрямку. Ви знаєте, з новин і так взагалі люди ж інформацією діляться, що ворог обрав таку собі певну тактику. Так, вони з утра до ночі, буквально двадцять чотири години на добу, вони пильнують всі авто, які будь-де вони рухаються, і авто є ціль номер один, і цивільні, і військові. І, звісно, це така собі певна тактика, і машини нищать.
Тому транспорт – це, знаєте, на сьогоднішній день це життєво важлива одиниця. Транспорт має бути у наших військових, тому що він забезпечує і їхню безпеку, і врешті-решт це допомога нам. Це, я би, знаєте, так оцінюю таку ситуацію, що це в першу чергу нам потрібно. Долучайтеся. Я розумію, що не всі одразу зможуть, в когось там пенсія чи зарплати по різним датам бувають. Збір у нас буде продовжуватися, тому що ну, ми не можемо за один, за одну добу, як це було раніше, зібрати купу грошей, я це все розумію, але все одно, скільки хто може, долучайтеся, будь ласка, це дуже важливо, це життєво важливо і для нас з вами, і для хлопців, які працюють на Херсонському напрямку. Ну і давайте до новин. Я тут собі дещо виписала. Новин, в принципі, не так багато. Ось тиждень, тиждень розпочався і, в принципі, спостерігаючи за новинами там в YouTube, то ми бачимо, що десь так, знаєте, як не то, щоб зупинилися, мусолять одне і те ж саме. Я так сама для себе передивлялася деякі моменти, ну, думаю, <clears throat> дещо з вами подивимося. Росія наполягає на включення Китаю до системи гарантій безпеки для України. Угу. А Китай каже, що готовий грати конструктивну роль в політичному врегулюванні кризу, кризи. Я згадую таке, знаєте, дитячий такий анекдот, коли хлопець прийшов додому і каже матері: мама, я таку сміхоту бачив, циганка ловила нашу курку і не могла спіймати, я їй допоміг. Ну, це щось таке. Ну, сміхота і тільки, да, якийсь театр абсурду. Китай хоче, да, Китай, який допомагає Росії, да, забезпечує її там різноманітними ресурсами, аби вона продовжувала війну з Україною. І тут Китай хоче виступити гарантом безпеки для нас. Ну, це, ну, побачимо, побачимо, це що? Спитаємо. Китай в якості гаранта безпеки для України. Ой, Китай молодець. Китай молодець. Тут не йдеться зовсім про Україну, я вам так скажу. Китай дбає тільки про себе. Ось по відлюднику, тільки про себе, і четвірка пентаклів, отак от, свої інтереси, свої зацікавленості, свої задоволеності. Це звичайний популізм. Це, знаєте, це не розраховано на нас, оці заяви. Це, ці заяви розраховані, ну, для чогось, ну я не знаю, для Євросоюзу, для Америки, я не знаю, я не можу вам сказати, але ця, це собі така оця зірковість, це якби заблищати на фоні і для когось або для чогось, отак от, виключно захищаючи власні інтереси. Тому, ще раз кажу, це звичайний популізм, Китай не буде нам давати тут жодних гарантій, так не буде. А це все звучить тільки виключно для чогось зовнішнього. Тому якщо комусь була ця тема цікава, я подивилася в коментарях, ви за це запитали, то давайте навіть і не будемо на то витрачати наш дорогоцінний час. Я ж кажу, лідери країн, люди, високопосадовці займають такі високі посади, президенти, і весь народ їх слухає з відкритим ротом. А насправді у багатьох з них язик просто тіліпається в роті. От і все. Ну і давайте подивимося на Донецьку Народну Республіку. Все ж таки не можна стояти осторонь, коли ми бачимо, що там відбувається час великої засухи. Да? Там вода один раз на три дні, здається, і там зовсім немає тиску, до верхніх поверхів навіть води зовсім люди не можуть дочекатися, вода йде брудна. Тобто ви все з новин чуєте і бачите величезні черги. Ну і давайте запитаємо, що маємо знати, чим це обумовлено, що це. Донецькій Народній Республіці, але все одно Донецьк – це Україна. Хай хоч луснуть, луснуть ті кацапи, але Донецьк – це Україна. Давайте запитаємо, чому це, що це? Ну так і так, дійсно, показують, що втрата, і це, знаєте, це не просто щось таке, ну, тимчасове, там щось зруйнувалося, щось там пошкоджено. От ви знаєте, ні. П'ятірка кубків – це аркан оплакування, ще й кубки вода. Да? Оплакування якоїсь такої, ну, непоправимої втрати. Звісно, це можна поладнати. Тут три кубки перевернуті, вилита вода, але два кубки стоять. Ну, зараз побачимо. Шість пентаклів – це як допомога певна. Паж мечів, щас. Все по поводу води. Тут і паж кубків, рицарь кубків, але є рицарь мечів. Угу. Четвірка, четвірка мечів, вибор. Дивіться, ну, дійсно, те, що сталося, це сталося, ну, чому сталося? Тому що відбулися певні руйнування, да? Відбувалося, відбувалися якісь військові дії, десь було прилітало, можливо, пошкоджений оцей ресурс з водосховищами, ну, от оця вся ситуація, да? Таке глобальне таке пошкодження. Але я хочу сказати, насправді цю ситуацію якби можна було виправити, шість пентаклів тут стоїть. Можна було ви, ви, виправ, виправити, але якось тут тепер цю ситуацію починають використовувати. Тобто те, що немає зараз в Донецьку і там в області, де там іще така проблема з водою, зараз це вже штучна ситуація. Її навмисне затягують. І тут тепер так, по-перше, по рицарь мечів це карта провокатора, тобто провокують, що начебто це Україна зробила так, що немає, ну, на Донецькому напрямку, там де в Донецьку води, так? Чи щось там пошкодила, кудись приліт був, ріки направила в інше русло. Можливо, тут іде про якісь Які там річки протікають, ну щось, щось зроблено з великим потоком води, начебто це як Україна зробила. І вони тим самим е, способом якось використовують цю ситуацію, е, що Україна це робить навмисно, так? Да, Росія звинувачує зараз Україну, і ця якби гуманітарна катастрофа, зараз скажу, як фактор риску, чи що, риску, риску, якого фактора риску, щось тут таке йдеться. Тобто, ви розумієте, мені тут весь час показується штучна ситуація, яку використовують в політичній грі, оце в війні це використовують. Тиск. Цю ситуацію будуть використовувати як тиск на мир. От е, мені важко розібратися, тому що якийсь кулумбур. Тут може і Росія якось використовувати цю ситуацію, і Україна, до речі, і Україна. Тому я вам тут про що головний посил? Те, що немає води, це не тому, що там ну, не можуть, не хочуть лагодити. І цю ситуацію будуть використовувати. І, і ця ситуація буде тягнутися іще дуже довго. І там не буде води, і навіть ситуація буде погіршуватися. І цю ситуацію будуть використовувати, ну, як хочете, в обміні території чи що. Отак от. Далі, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, можливо, ви чули ті новини, да, вважає і навіть зробив таку заяву, що війна в Україні закінчиться за півроку. Можливо, ви всі чули цю новину. Запитаємо, що це. Можливо, людина щось знає, ми чогось там не знаємо. Можливо, дійсно щось там уже вирішили. Запитаємо. Що це за заява? Ді Джей Венс сказав, що війна закінчиться за півроку в Україні. Дивимося. Імператор, десять пентаклів, диявол, п'ятірка кубків, справедливість. Слухайте, що, яке я вам кажу, аркани. Сім жезлів, десять мечів, двійка жезлів, король жезлів і вежа напослідок. Тобто тут є три старших, чотири старших аркана. Імператор, диявол, справедливість і вежа. Це взагалі не про мир. Взагалі, це заяви лунають, аби показати щось про імператора, про Трампа. Тому що у Трампа під ним стілець дуже хитається, в нього дуже нестабільна позиція, ну, ну падають рейтинги чи що. І це, це, цей вкид це не для українців. Не для українців. Це для того, щоб в Америці прозвучала підтримка. Ну, бачите, це тут диявол. Ну, це маніпуляція. Цей вкид чисто маніпуляційний.
Це маніпуляція для народу. Народу, да? Від того імператора, від якого ну, все залежить. Тобто це вкид для своєї країни, так? Для того, щоб, ну, ось він, він скоро може рухнути, розумієте, цей Трамп, якщо він нічого не робить. Тому і кажуть, що за півроку залишиться, тобто дають якийсь час, але це більш для того, щоб заспокоїти не українців, що скоро в нас настане мир, а для Америки. Бачите, президент щось робить, він старається, але не все так можна просто, ну, владнати, проводиться певна робота, є якісь рішення, лишилося трішки, ну, зачекати. Розумієте? Це виключно для підтримки рейтингу Трампа. Більше ні для чого ці заяви не звучать. Нічого він не знає і за півроку вони не знають, що завтра буде. Ні, ну, можливо, знають, але це таке. Ну далі, у зв'язку з тим, що Україна руйнує ен пе зе Росії, да, росіяни вирішили руйнувати важливі об'єкти енергетичної інфраструктури України. Ми знаємо, ви всі з новин бачите, що відбувається. Я навіть не хочу роздивлятися, я собі написала це питання про топливо, що там відбувається на Росії, але згадала, ми минулого разу, разу з вами дивилися, і там просто у них, у них треш і фініш, і я вам казала, що воно й буде продовжуватися. І щодня туди прилітатиме по всім їхнім заправкам, ен пе зе, і зараз у них там топливо по карточкам, по якимось по талонам, а скоро взагалі все то стане. І те саме ж воно ж і на фронті відіб'ється. Підождіть, все поступово буде. Ну і так от, так от, і тепер кацапи ж думають, що треба нас якось за це покарати. І що вони вирішили? Вони вирішили облишити в спокою наші там торгові центри, житлові будинки, а вдарити по інфраструктурі, по газовій і по енергетичній. От давайте запитаємо, наскільки це буде потужні удари і чи очікувати нам блекаутів найближчим часом? Блекаут в Україні, бо кацапи дійсно, ну, налаштувалися. Ну, як в отместку чи що. Зірка. Ну, це дійсно показує, що, ну, це саме енергоструктура наша. Зірка, що буде зірка? Імператриця. Паж Пентаклів. Ну, ну, по-перше, це трошечки вони хочуть відтягнути ці події. Ну і зрозуміло, аби щоб настав холод. Да, зараз, зараз не, не дуже цікаво, не актуально. У нас ще серпень, да? Ну, хай то вересень наступає, але це ще, ну, не таке, не морози. Тому цю подію відтягують, відтягують. Це хитрий план, тут є сімка мечів, тобто обдумана певна стратегія, яка відтягується на чуть-чуть подальше. Будуть сильно бити.
Ви знаєте, я вам так скажу, я не бачу, щоб це було так, як в двадцять другому — двадцять третьому році. Пам'ятаєте, той такий тотальний блекаут, коли всі сиділи при свічках з генераторами? Ні, ні. В, в окремих містах, в окремих населених пунктах, можливо, да, будуть якісь такі пошкодження, які, ну, на, на нетривалий час. Ну, чому я так кажу? Тому що, ну, є, тут є, понімаєте, є якась стабільність і як уже, уже сьогодні є якийсь конкретний план вирішення. Да? Тобто тут є шість жезлів, вісім жезлів, тобто це про те, що досягти успіху швидким, швидкими якимись діями. Про це йдеться, а тут іще якби, от дивіться, весь час же ж все міняється, ви ж бачите, кожного дня відбуваються якісь події і якісь нові заяви. То ось на сьогоднішній день у них є такий план зруйнувати нашу інфраструктуру, позбавити нас в холодний період, холодну пору року там газу та світла нас позбавити, таке є. І вони будуть гатити, будуть. Але, по-перше, у нас є захищеність, а по-друге, ураження, якщо й будуть, вони будуть, не будуть такі, знаєте, масовані. Я не бачу у нас блекауту. А по-третє, до того часу тут будуть якісь відбуватися конкретні зміни взагалі на війні, щось будуть обговорювати, бо зміни йдуть. Тут є ієрофант, сила якось трошечки по-іншому буде, інша направленість яка, чи домовленість якась буде. Так, і ще раз перепитаю, чи буде страждати Україна від е, тривалих блекаутів в холодний період е, часу? Ну, так, тут є луна, є карта четвірка пентак, четвірка кубків, це таке, ну, розчарування, так, бачите, при луні присвічуватися будемо, але сказати, що це буде так тривало і скрізь по всій Україні, ні, точково і дуже ненадовго. Ну, такі невеликі блекаути будуть. Ну, давайте просто зараз, навіть даже не знаю, що його запитати в арканів, тому що ви якось, ви спостерігаєте, воно таке відчуття якось яскравих таких новин, подій немає, і фронт рухається туди-сюди, туди-сюди, і начебто все якби затихло. Давайте запитаємо, поки ми не бачимо ніяких новин, там ми бачимо, та, що Путін не хоче домовлятися, Україна не поступає, Трамп як капризна дівка, то він хоче допомагати, то він хоче зупинити війну, то він хоче відсторонитися. Тобто, чесно кажучи, я вже втомилася слухати його цю болтовню. Давайте запитаємо, що зараз відбувається, але ми того не бачимо. Можливо, що відбувається, а ми не бачимо. Імператор пішла, пішов, тобто перший аркан, він показує значущість і, значущість і важливість подій.
Я, знаєте, що вам скажу? От, е, хоч зараз ми не чуємо ніяких е, заяв, але на рівні високопосадовців відбувається дуже тяжкий період, десять жезлів, коли намагаються і п'ять жезлів, це аркан боротьби, як конкуренції, да? Боротьба, конкуренція, і воно топчеться на одному місці, і двійка мечів. Тобто відбувається, я не можу сказати, що все завмерло, просто нам не показують, нема що показати, нема зрушення. Нема зрушення, топчуться на одному місці. Перемовини безкінечно тривають. Ну, бачите, ні. Перемовини тривають, але просто немає результату. Нема що нам показати. Тут є аркан ілюзії. Нема що показати нам. Ну, якби людям вийти із якоюсь заявою. Не можуть ні про що домовитися. Взагалі. Тобто, пам'ятаєте, нам аркани раніше показували, що м, якщо навіть Путін з Зеленським і зустрінуться, сядуть за один стіл перемовин, то це перемовини мають статися один раз, коли вони підпишуть ці папери і вже буде визначено. То до цих перемовин треба підготуватися ретельно. Тобто перемовники мають, ну, якби виставити пропозиції там, чи вимоги один до одного, і коли вже врешті-врешт ці вимоги чи позиції якби будуть влаштовувати обидві сторони, тоді вони зійдуться і вже один раз підпишуть той папер. Ну, знаєте, ви чули цей вислів Трампа, коли він сказав, не можуть Трамп з Зеленським сісти за один стіл перемовин. Чому? Тому що вони не терплять одне одного. Я ж розсміялася. Пам'ятаєте, колись я робила розклад, і я вам про це казала. Ось дивно, так? Це людські долі. Доля цілих країн, теж Росією, хіба їм зараз добре, да? Інші країни вкладаються, замість того, щоб будувати там стадіони, лікувати хворих людей, всі вкладаються зараз в зброю. Так? Україна гине на очах у всього білого світу. І ви уявляєте, яке це шкурне, да? Тільки тому, що вони один одного не переварюють, вони не можуть сісти за стіл перемовин і поговорити врешті-решт, подивитися в вічі один одному, заявити якісь претензії, о чому би їм би не сісти. Ви уявляєте, які шалені амбіції? Так, давайте запитаємо, що далі? Що далі, Україна? Просто покажіть, що далі? Чого нам очікувати? До чого готуватися? Взагалі, як будуть розвиватися події? Що далі з цією війною? Як це все виглядає? Україна що далі? Ну, Україна хоче контакту, хоче, але, дивіться, це партнерство, десять мечів і відлюдник. Тобто Україна готова, а, а їй відмовляють, відкидають. У Росії бравада. Ну, типа, в мене всі козирі в руках, я дожму ситуацію.
Хвилиночку. Якщо ми говоримо з вами про кінець війни, про мир, який тут випав все ж таки, все ж таки він випав. От всі питають, коли він настане, той мир, да, і той дід Живен заявляє, що через півроку. Але насправді тут трошки не так. Тут знаєте, що карти кажуть? Війна буде підходити до кінця тоді, коли Україна лупитиме нещадно по території Росії, по всьому тому, що пов'язано з війною. Ну, це їхні заводи, які виготовляють зброю там, чи комплектуючі, так, і ті ж їхні нафтопереробні заводи, і логістику, шляхи, мости, оце все. Коли Україна почне гатити нещадно щодня, а вона почне це робити. Це на Росію випало. От я їх поділила між собою. Це випало на Росію. Ось коли Україна почне наносити отакі шалені удари, отоді ми побачимо, що Росія буде більш зговорчивою чи що. Тому що оці п'ятдесят днів, десять днів, два тижні, ем, все це виявилося просто якоюсь нісенітницею, затягування часу, то, то і все. Тут вихід один. Нищити все, що стоїть на Росії. Можливо, зараз я вам таке скажу, ну, але по-другому неможливо. І тут нищити не тільки те, що пов'язано з війною, а те, що пов'язано з цивільними. Це їхній аркан випав, ну, цивільний, тобто е, зробити їхнє життя, отак, унеможливити, розгубленість зробити. І тоді, і тоді швидше підуть перемовини, ретельна робота до того, аби дійти, врешті-решт, ну, ну, сісти за мирні перемовини. Тільки так. Ось що чекає Україну. Тільки так. Оці всі розмови – це тільки розмови, тільки конкретні дії України. Ну, а довго чекати не доведеться. Я не буду про це дуже багато говорити, а ви, можливо, знаєте то з новин, чи, можливо, з інших джерел, ви знаєте, що у нас є зброя, і ми не будемо чекати. Ані поки нам дадуть дозвіл, ані поки нам щось пришлють, ми будемо гатити і гатити. Так, у нас цієї зброї ще не дуже багато, але ось ми почнемо стирати Росію з лиця землі, і тоді настане мир. Хай так і буде, і я вам дуже дякую за увагу.